У криворізьких тренерів професійне свято. У Палаці культури «Центральний» приймають вітання професіонали своєї справи. Спортивних наставників криворізької молоді запросили до цього залу, аби подякувати за їхню роботу та відзначити кращих з нагоди професійного свята. Робимо все можливе, аби спорт розвивався, стверджують тренери.
Ситуація досить складна, але ми духом не падаємо. Сподіваюся, що все буде у нас чудово. Добре, що є свята, які ми можемо святкувати, скажімо так. Дякуємо за це нашим Збройним силам, звичайно, що ми взагалі сьогодні зустрілися. Я сподіваюся, що ця ініціатива знайде свій подальший розвиток, тому що так, війна, але ми працюємо з дітьми, ми тренери, ми викладачі, ми займаємось вихованням нашого покоління наступного, так, які будуть відбудовувати цю країну. Зробимо все можливе, щоб спорт розвивався, район розвивався. Будемо представляти наш район, наше місто на всеукраїнських міжнародних турнірах.
В цей гарний день привітати всіх тренерів зі святом. Бажаємо нових перемог, також бажаємо міцного здоров'я. Дякуємо всім, дякуємо владі Кривого Рогу, що підтримує цей напрямок, дітей, тренерів, всіх зі святом.
Наполегливу працю, відданість справі та внесок тренерів у розвиток спорту відзначив голова Покровської райради Андрій Соколовський.
Вже да, у нас за тиждень, ви знаєте, будуть Олімпійські ігри, 140 чоловік будуть, да, виступати, спортсменів українців виступати во Франції. І дуже приємно, і що з нашого району, з нашої спортивної школи шестої буде, да, виступати Денис Кисіль.
Залишатися прикладом для спортивної молоді. Такі побажання отримали в день професійного свята криворізькі тренери. Разом з творчими привітаннями від учасників зразкового колективу театру естрадної пісні «Аліса». Дар'я Миронюк, Олексій Правицький. Цей день.